Жіночі шорти, крем плюс екстра, 10 кілограмчиків, 3960 гривень. Перші шортики розміром 2XL, біленькі. Наступні, вау, дуже класні, дивіться. Бордові, є пасочок. Це розмір емочка у нас. Дивіться, класнючі. Наступні теж з пасочком. Тут розмір есочка. Чорненький, якийсь дуже маленький розмір. Так, пише, що це взагалі 24 розмір. Йдемо далі. О, це дуже класного кольору, але, на жаль, розміру немає. Це у нас шортики 36 розміру. Фіолетові якісь навіть є. Це у нас розмір XS. Вони йдуть навіть під юбочку, бачите? Так, це у нас розмір М пише. Дивіться, є різні. Це теж розмір М. Є з принтами, є без принтів, любих кольорів, розмірів. Так, тут у нас пише просто, що якась четвірочка, не розумію. Дивіться, є і коротесенькі, і довгі. Тут теж, на жаль, розміру немає, але вони йдуть на резиночці, з кишеньками. Такого плану. Це у нас розмір есочка. Дивимося далі. Молочні. В молочному кольорі. Розміру, на жаль, немає. Ззаді замочок. Полосаті. Розмір елічка теж з пасочком йдуть. Тут у нас вже навіть спортивні. Так, розмір. Розмір, на жаль, вам не скажу. Бачите, є різні, є нарядні, спортивні, велосипедочки. Любих кольорів, любих розмірів, дивіться. Краса просто. О, дивіться, які велосипедочки.
Навіть є бріджики, бачите, подовжені такі. Класний лотик і класна ціна. Джек Вульський, люди, дивіться. Шортики. Як вам? Вау! Дивіться, який класний колір синій. Це у нас розмір емочка. Ще одні, це 38 розмір. Такого плану є чорненькі. Ой, вони якісь. Ого. Зараз дам вам глянути, дивіться. Ну, красиво, красиво. Розміру, на жаль, немає. І ще вам покажу буквально пару позицій, бо я не встигну вам всі показати, бо тут справді їх дуже багато. Шортики 10 кілограмів, тому тут їх дуже і дуже багато. Бачите, і джинсові, і тканинні, прості, всякі різні велосипедочки. Ну, дуже крутий лотик, дуже з бірочками, бачите? Нагадую, цей сорт Крем + Екстра. Ну все. Тут залишилось їх ще дуже багато. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.